Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. двадцять п'ятого серпня, перша година ночі, Росію сколихнула серія потужних вибухів, що прокотилась від Кубані до центральних регіонів. Найсильніший удар припав на Армавір, ключову авіабазу В П С Р Ф в Краснодарському краї. Тут розташовувався сімсот тринадцятий навчальний авіаполк в складі сімсот вісімдесят третього навчального центру, де готували льотчики винищувальної авіації на літаках Л тридцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять. Саме цей об'єкт став ціллю ударів, які вже називають одним з найрезонансніших за весь час війни. За повідомленнями низки партизанських телеграм-каналів, по базі було завдано комбінованого удару. Спочатку на територію об'єкта прорвалися безпілотники нового типу «Паляниця», після чого у укріплених ангарах відпрацювали ракети «Фламінго». Вибухи були настільки потужними, що хвилю відчули мешканці навколишніх районів. Світло в місті зникло, лунали сирени швидких і пожежних машин. У перші години після удару російська влада намагалась зберігати мовчання, але інформація стрімко поширювалася. В соцмережах з'явилися повідомлення про масові пожежі на території бази і паніку серед військових. Тіла і поранених вивозили тентованими камазами. Очевидці писали про десятки загиблих мобілізованих, які виконували допоміжні роботи на аеродромі. Вони навіть не уявляли, що можуть стати мішенню. Особливе занепокоєння викликала інформація про витік ймовірно небезпечних речовин. Офіційно ніхто не підтвердив, але телеграм-канали з посиланням на джерела повідомили про пошкодження складів з авіаційними компонентами, які могли спричинити радіаційне зараження. Місцевих жителів уночі попереджали не відкривати вікна і залишатись вдома. Цей удар виявився не лише військовою, а й символічною подією. Авіабаза в Армавірі довгий час вважалася недоторканою, адже тут проводили підготовку майбутніх льотчиків винищувальної авіації. Саме з цих навчальних центрів виходили пілоти, які потім виконували бойові вильоти проти України. Але база фактично паралізована, зруйновано ангари, обладнання, пошкоджено літаки, командні вежі та система радіолокації. Навчальний процес зупинено на невизначений час. Російські офіційні канали заявили про відбиту атаку і мінімальне пошкодження, проте незалежні джерела повідомляють протилежне. За попередніми оцінками, базі завдано стратегічних втрат. Втрата інструкторів, техніки, обладнання означає, що підготовка льотчиків затримується щонайменше на рік. Для військової авіації, яка вже зазнала серйозних втрат у війні, це удар по спроможності доповнювати кадровий резерв. Тим часом у Москві відбулось закрите засідання Ради безпеки. Путін в своєму зверненні знову говорив про зовнішню загрозу, натякав на ядерний шантаж. Його промова повна агресії ультиматумів лише підтвердила, Кремль не має виходу, крім як погрожувати світу катастрофою, але удари по Армавіру показали, навіть загроза ядерної зброї не здатна захистити Росію від нової реальності, де війна заходить в її тил. Для міжнародної спільноти це стало сигналом. Після серії таких атак дедалі очевидніше, що світ не може відкладати рішучих дій. Занадто велика ймовірність, що російська влада, загнана в кут, спробує вдатись до непередбачуваних кроків, і мова вже йде не лише про Україну, а й про глобальну безпеку. Коротка аналітика. Атака на авіабазу в Армавірі – це показовий приклад того, як війна поступово переміщується вглиб Росії. Символічність дати ніч після ДНЯ НЕЗАЛЕЖНОСТІ України лише підсилила ефект. Знищення навчальної бази для льотчиків означає не лише втрату техніки і руйнування системи підготовки авіаційних кадрів. Це стратегічна поразка, яку неможливо приховати. Водночас інформація про можливий витік небезпечних речовин створила ще один фронт – паніку серед населення. Для Росії це стає системною кризою. Фронт деморалізований, тил у вогні, а політичне керівництво втратило зв'язок з реальністю. Погрози ядерною війною лише підтверджують слабкість і безвихідь. Світ має дедалі менше часу, аби зупинити бункерного диктатора, перш ніж він натисне кнопку відчаю.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного свої висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.